Готується співпраця Corteiz та Supreme. Нещодавно в Лондоні з'явився білборд, на якому поряд із написом "Corteiz Rules the World" зображено логотип Supreme. Наразі немає інших подробиць про колабу Corteiz та Supreme. Жоден бренд не підтвердив і не спростував співпрацю, але величезний постер все ще змушує людей думати про колабу. Поєднання Corteiz та Supreme безсумнівно було б дуже популярним. Люди щодня вишиковуються в черги до магазинів Supreme, незалежно від того, що там відбувається. Також Corteiz має велику фанбазу, які збираються цілими зграями лише для того, щоб мати можливість доторкнутися до нового одягу. Серйозно, лондонський бренд змусив людей бігати по великих містах за його кросівками Nike Air Max 95, які коштують від $500 і вище на сайтах перепродажу. Щодо Supreme, то у 2023 році бренд продовжував працювати як завжди, повертаючи знакові логотипи Box та робити багато колаборацій. Supreme навіть перетнувся з засновником Кортезу Клінком 419, який одягав повний образ Supreme для промо ще в серпні. Здається, вони весь час натякали на свій зв'язок. Знову ж таки, ми все ще чекаємо додаткових подробиць від Кортезу та Supreme щодо їх передбачуваної співпраці. Наразі у нас є тільки цей величезний червоний плакат і емоції. Для деяких шанувальників це єдине підтвердження, яке їм потрібно знати, що їхні два улюбленці об'єднались. А що ви думаєте на рахунок цієї колаборації та взагалі чи буде вона? Напишіть в коментарі.